Помагай!
Це стрес, це навантаження і все в сукупності.
Шукаємо документ.
Максимально наблизити дану психологічну полосу, наповнену різними стрес-чинниками, до реальних бойових дій. Ну, наскільки це можливо.
Знайшов, знайшов!
Що було найважче?
Так, документи знаходить. Багато кишок. Може, де, де угодно будь, порозлетались. Та ні, так розомнулися. Треба почаще так займатися, так.
Ціль, коли вони будуть знаходитись вже в зоні виконання бойових дій безпосередньо в окопах, зменшити той травматичний вплив, який вони будуть на собі відчувати. Це значить легша адаптація до бойових умов, в яких вони будуть знаходитись. Вони будуть більш стресостійкі, будуть більш ефективними, більш боєздатними.
Ноги быстро! А! А я!
Давай я крию.
А!
Той самий поранений – це навантаження як фізичне, так і психологічне. Тобто побратима, по-перше, під, під кулями, в залежності, яка ситуація, яка обстановка, потрібно надати йому допомогу, щоб він, поки ви там його до певного місця евакуації донесли, щоб він кров'ю не стік, да? І це не було все даремно.
Берет его под мышку, второй его тянет за это. Это, знаешь, лебедь, рак и щука называется.
Так взагалі нічого, але трошки тіряєтесь.
Вы должны были залечь. Вы делали это все на, на коленках, это первое. Второе.
Автомат не забрали.
Забрал ты автомат, в принципе, плюс-минус нормально ты его забрал. Карманы, если бы не сказали, вы бы их бы не посмотрели.
Кармани, в першу чергу, кармани.
Турникеты вы взяли чьи?
Свой зав'язу, два турнікета, ні?
Свої.
Свои. Какие мы берем турникеты?
Пораненого.
Пораненого.
Активні його витаскують. Не можеш там один-два взяти. На шею закидуєш і погнав на шею.
Найважче було побратима до медчасті тягнути. На жаль, він не підсильний був для нас двох. В силу нашої непідготовки.
Згідно тих завдань, які стоять перед групою контролю бойового стресу, перед психологами, то це одна із задач. Тому в даному напрямку ми також будемо працювати.
А, оце!
Граната!
Нікому не погано, все добре.
Просто я звик до цього запаху. Іду!
Для мене також вперше, але в силу того, що я побачив і очікував, то мені ну, дуже сподобалось. Першого разу і десяточку.
Вибухи не лякали, рештки також.
З кожним разом все щось новеньке додаю. Зараз дим, граната.
Граната!
Привикаєш більше.
Граната!
Вік впливає на людину.